Взагалі логіка феста почалась з Криївки, тому що, в принципі, ми об'єднались навколо ідеї зробити ресторан, і цим рестораном була Криївка. Тобто, окей, ми перед тим відкрили літній дворик Діани, який досі існує, номінально наш перший проект, але насправді ми об'єдналися навколо Криївки. І це ж проект, він ж про, про щось. Я тобі нагадаю, що в час, коли ми засновували Криївку, для більшості України там взагалі питання УПА це було просто як червона шмата. І, ну, я був на всіх тоді телеканалах Росії, України як кончений нацик, бо заставляли людей що робити? Вітатися «Слава Україні!».
Добрий день, гасло.
Слава Україні!
Героям слава, прошу, проходимо.
А тепер я деколи там виходжу, і там прикордонник може сказати, навіть колись, як ми ще до війни в Борисполі, каже «Слава Україні!». Уявляєш, я думаю, блін, нереальна історія, як це взагалі відбулося? Тобто і тоді ми заставляли людей, вчили, скажімо так, говорити «Слава Україні» приблизно п'ятсот тисяч на рік. Тобто я думаю, що це точно був найбільш відвідуваний заклад України. І ми зробили цей проект про такі складні речі. Я не спав, напевно, місяць. Настільки переживав, як взагалі це можливо про це робити, як не помилитися.
Чого ти боявся?
Ну, слухай, ну ми ризикували всім. Тобто хлопці позакладали всі квартири. Все, що я робив, це було підсумком, все я вклав в цей проект. І ти цілодобово працюєш.
Скільки років тобі було?
Мені було десь, ем, десь двадцять шість, мабуть, щось таке.
двадцять шість. А хлопці?
Так, двадцять. Вони на два рік, ну, на два і три роки старші. Ми тоді зрозуміли, що це важливий інструмент. Тобто ти просто туди попав, і в тебе емоційний стан твій прикольний. Ти виходиш, і ти розумієш, що спогад про УПА в тебе добрий, позитивний. І я думаю, що насправді свою роботу в тому, щоб ця країна змінювалася в розумінні власної історії, воно зробило. Крім того, що заставило людей говорити «Слава Україні», і люди вже звиклися.